Трудовий ресурс скоротився майже на 25%. Загальна інфляція становить близько 31%. Державний борг значно зріс. Такі цифри доводять деякі експерти. Інші говорять, ці сумні показники характерні для початку війни. Далі бізнес почав адаптуватися, економічна ситуація поліпшилася і стабілізувалася.
Ніхто не інвестує під час війни, тому що є занадто багато ризиків, і це обмежує можливості економічного зростання. Тим не менш, 2023 року ми бачили економічне зростання десь на 5%. На 2024 рік очікується помірне економічне зростання десь в межах 3,5% ВВП зі збереженням низької інфляції, низької, знову ж таки, як для України під час війни.
Країна продовжує жити, і деякі експерти навіть вживають термін «українське економічне диво». Звісно, мова йде про ті регіони, де не проводяться активні бойові дії.
2024 рік буде краще, ніж 2023, ну, з точки зору економіки, тому що вже фактично запрацювали всі галузі, які зупинилися в 2022. І фактично ми бачимо, що аграрний сектор, навіть машинобудування, торгівля, всі працюють, ну, скажімо так, все, що залишили, все, що пережили, все, що може працювати, працює.
Аграрний сектор зазнав серйозних проблем через підрив Каховської ГЕС, мінування полів, зростання цін на паливо та добрива. Але сільгоспвиробники використовують нові площі, і акцент робиться саме на Одеську область. Також наш регіон має велике значення для експортування продукції, говорить експерт.
Зростання ВВП на 2024 рік переважно буде базуватися на тому, що збільшились можливості експорту, а саме відкриття портів Великої Одеси, які зараз працюють майже на довоєнному рівні, що дозволяє експортувати не тільки аграрну продукцію, а також і металургійну продукцію.
А можливість експорту, у свою чергу, стимулює як вантажні перевезення, так і відновлення металургічної та інших галузей. Хоча і гальмує цей процес брак кадрів. Багато працівників наразі захищають країну. Щодо інфляційних процесів, то вони повільніші, ніж очікували експерти. Минулого року інфляція склала 5%, говорить фахівець.
У нас в минулому році інфляція була значно менша, ніж чекали. І в цьому році інфляція буде невелика. Ви самі бачите, от дивіться, за січень місяць у нас фактично встановили рекорд за саме маленькою інфляцією за останні 10 років.
Економічний експерт Сергій Фурса говорить про два основних драйвери зростання економіки України у другий рік війни. Перший – це експорт, другий – стабільна ситуація з електрикою, що стимулює бізнес працювати набагато масовніше, ніж у 2022 році. Щодо роздрібної торгівлі, то ситуація в цьому секторі у 2024 році буде стабілізуватися, говорить аналітик.
Очікується помірне зростання, в тому числі роздрібної торгівлі. На цей рік очікую, бізнес закладає підняття зарплат майже по всіх секторах, тому чисто математично у людей буде більше грошей, люди будуть ці гроші витрачати, тому якесь помірне зростання очікується, в тому числі в торгівлі.
Гроші, які ми отримуємо від наших партнерів, це окреме питання, і до бізнесу вони не мають відношення, підкреслює Олександр Охрименко. Для підприємців важливі, перш за все, кредити та гранти.
Якщо бізнес хоче отримати пільгові кредити, гранти, це все вже давно працює. Єдине, що, ну, звичайно, якась частина бізнесу працює в тіні, вона не може користуватися цими кредитами, хтось працює офіційно. Просто, я говорю, тут немає якихось факторів, які б нас би прискорили і гальмували. От.
Серйозною підтримкою для бізнесу є й державні програми, вважає Сергій Фурса.
Будь-яке банківське кредитування є обмежене під час війни. Проте працюють і на диво ефективно працюють програми державні, ці 5-7-9, вони є основним драйвером, власне, перетоку грошей з банківської системи до бізнесу. Проте, звісно, що не весь бізнес буде отримувати можливість залучати кошти, тому що не весь бізнес в Україні, на жаль, є таким, якому довіряють банки.
Країні потрібні гроші для наших захисників, для закупівлі озброєння, для звільнення та відновлення територій. Тому налагоджена робота бізнеса, його підтримка – вкрай важливі завдання. І, виходячи з показників, вона поступово виконується.